По другому дублю не дано. Раз. Окей, дубль перший. Поки, значить, людина мене відволікає, починаємо знімати відео на мій YouTube канал. <laughs> Дякую. Всім привіт. Зараз у нас буде дуже швидкий експрес відео, бо у нас залишилось мало часу. І насправді сьогодні ми будемо з вами говорити про ні, не про страхи, про страхи ми говорити не будемо. Будемо говорити про помилки, які взагалі допускають люди в своїй роботі, в бізнесі, чого взагалі я захотіла розказати щось на цю тему. Бо я розумію, що дуже багато людей бояться помилок, бояться їх допускати і думають, що в соціальних мережах всі роблять свою справу ідеально, дуже гарно, і тільки в них щось не виходить, або там тільки в мене щось не виходить. Насправді це взагалі не так. І навіть я в своєму інстаграмі попросила своїх друзів, своїх підписників відповісти мені в віконечко і розказати про свої факапи на роботі, в бізнесі або просто в професійній діяльності, щоб люди зрозуміли, що це нормально і кожна людина помиляється і щось робить не так. Але насправді я щиро вважаю, що без невдач ми не можемо досягти успіху, і що в нашому житті нам насправді більше невдач, ніж успіхів, щоб щось взагалі робити і щось домогтись. Тому дуже хочу сьогодні з вами поділитись про мої факапи. І це насправді факапи, про які майже ніхто не знає, бо мені було дуже страшно з ними ділитись. Вони такі дуже особисті, і я вважала, що коли я їх допустила, ці, ці проблеми в мене виникли, то це я якась не така, що це тільки в мене так не виходить, і що всі інші роблять свою справу дуже добре. Насправді це не так. І я навіть бачила по відповідям в Інстаграмі, в тому віконечку, що багато моїх друзів <laughs> взагалі не, не відповіли на це питання і хотіли показати, не знаю, що вони дуже класні, або просто соромляться своїх невдач. Я своїх невдач не соромлюсь і відкрито вам хочу про них розказати. Я навіть виписувала їх, <laughs> ходила і думала, що я можу вам розказати. І за п'ять хвилин я вже виписала, не знаю, їх там штук десять. Це такі основні, великі і маленькі, які я допускала. Уявіть, скільки їх взагалі було за все професійне життя, ну, тобто їх було дохрініща. І тому давайте будемо починати, бо часу у нас небагато. А, до речі, про відповіді моїх друзів, підписників там в Інстаграмі я покажу вам в кінці всього від... цього відео. Звичайно, все буде анонімно, я замалюю всі імена і імена в Інстаграмі. От, тому, щоб ніхто не боявся, але це дуже важливо прочитати і зрозуміти, що ми всі якби однакові, ми всі в одній лодці, і для того, щоб розвиватись, нам треба помилятись обов'язково. Почну, ну тут реально, звісно, в мене а, ці мої факапи таки досить серйозні і досить сильно повпливали взагалі на, <laughs> на мою роботу, на моє, е, як це, самоощущення, е, мене як спеціаліста, бо я дійсно вважала, що якби не сильно заслуговую е, щось робити, якщо я так помиляюсь. Перше, перше і основне — це те, що я брала дуже багато кредитів на бізнеси, і це були кредити і просто і в банках, і кредити від дру-, не кредити, а позика там від друзів. І були в незнайомих людей, які мені давали великі суми, і насправді не завжди я ці всі гроші використовувала з розумом, точніше, більшість з них я використовувала точно не думаючи про наслідки. Та це дуже така важка для мене тема, бо деякі, наприклад, я виплачую досі, але це такий урок, який я винесла для себе, що відкривати <laughs> бізнес, ну, точніше, не відкривати, якби не відкривала його на, на якісь кредитні кошти. Я ніколи не брала гроші там кредитні або чужих людей на відкриття бізнесу, я завжди їх використовувала вже в процесі. Але це не значить, що я якби не допускала помилок. Тобто в мене вже були продажі, в мене були клієнти, в мене були е, товари, але не завжди ті гроші я використовувала, думаючи, що вони мої, а вони насправді були не моїми грошима. Е, Тому з кредитами я дуже раджу бути вам всім обережними, бо я на цьому обпіклась і досі якби маю наслідки тих моїх невдалих рішень. І я вже зовсім по-іншому відношусь взагалі до кредитів, до грошей, які я беру в інших людей на бізнес. Це прям така важлива для мене тема, я багато чого переосмислила. І зараз я так дуже відповідально ставлюсь до грошей, у мене немає там нових кредитів, я навпаки все закриваю поступово, наскільки можу. Інколи я закидала там десятки тисяч гривень просто за, за місяць, я там могла і сто п'ятдесят тисяч за місяць закрити, от. Але це теж приводить до своїх інших наслідків, коли тобі знову треба гроші. Тому зараз я випрацювала для себе таку стратегію, яка мені допомагає. І я так поступово закриваю всі свої борги і е, сподіваюся, що дуже скоро я вже буду е, незалежною від них. І, до речі, та, не раджу брати кредити на якийсь новий бізнес, звичайно ж, якщо ви ще не поняли е, суть цього посилу. Але ми йдемо е, далі. З першого виникає зразу моя друга помилка. Це те, що я витрачала всі гроші на бізнес. Я така йшла в ва-банк, що більше вкладу, більше зароблю. Насправді це дуже велика помилка, я її допускала постійно, зараз я намагаюся таке не робити. І не можна використовувати всі гроші. У вас обов'язково повинна бути частина, яка, якщо що, буде закривати ті дири, які у вас обов'язково виникнуть. А вони виникнуть сто відсотків. Я вам прям це обіцяю одразу, навіть якщо ви ще нічого не відкривали. Я раджу це не робити, пробувати з невеликих там партій, невеликі рекламні бюджети, щоб тестувати і розуміти, що для вас працює, а що ні. Також я не тестувала попит. Наприклад, я зробила в минулому році повідці для собак, я їх робила десять місяців, вони вийшли класні, але треба було робити не повідці, треба було робити шлейки. І е, я знаю, що в моєї подружки теж є така проблема, <laughs> що ми з нею якби думали отак, а вийшло по-іншому. Ну, це теж помилка, бо, наприклад, повідці я продаю ще досі, а шлейки я би розпродала, мабуть, за пару місяців. Ту ж, ту ж кількість, знаєте, і е, могла б робити вже нову партію. Але я знову ж таки пішла, пішла ва-банк, витратила всі гроші, і да, вийшло, якби що вийшло. Зараз теж маємо плоди цієї моєї роботи і мої помилки. Також, якщо вже йти недалеко від тих повідців, то повідці я те розробляла десять місяців, але в кінцевій партії, яка вийшла, я забула про одне кільце, яке було дуже необхідне. Тобто воно є там, де не треба, і там, і немає там, де воно мені треба. На чотирьохсот повідцях, куди були вкладені, ну, сотні тисяч гривень. Класна історія. Якщо ви думали, що я ридала, коли отримала цю партію, ніфіга не ридала, я ржала просто як, як дура, бо це якби вже була не перша помилка, я така вже з досвідом і думаю, бляха, як взагалі могло таке стати, що знову якась така фігня. Типу, я думала, що я все продумала, ніфіга не продумала. І скільки разів я намагалась це виправити якось адекватно, це не вийшло. І всі ці місяці намагалася це виправити, це не вийшло, я просто прийняла цю ситуацію. Слава Богу, що повідець виконує повністю свою функцію, це просто не так зручно, як хотілося би, але я просто за рахунок цього, звичайно, знизила ціну на, на повідці, і зараз якби просто прийняла той факт, і тепер остаточний варіант, остаточний е, зразок обов'язково е, в мене є, для того, щоб не запускати в партію отакі от факапи, які потім впливають взагалі на, на всі продажі і на мой, на мій стан до мого продукту. Також, якщо казати про якісь інші приколи, наприклад, я коли займала свою ферму, я привозила, могла привезти дуже часто зелені шеф-кухарям своїм набагато менше, ніж я обіцяла, бо воно просто не виросло, щось в мене не вийшло, і я привозила із такими очима, як в кота зі Шрека, казала, що вибачте, в мене просто не вийшло зробити стільки, скільки вам треба було. Таке теж було, і уявіть, що це повторюється дуже часто. <clears throat> Не дуже приємна історія, але вона теж була. Було таке, що я наймала людину і через два тижні її звільняла, бо мені було настільки важко дивитися, що вона не робила так, як я роблю цю роботу.
Настільки важко, що я не могла це пережити. Я не дуже класний роботодавець, як виявляється, але таке теж було, і е, я приймаю цю помилку, бо насправді небагато людей зроблять краще за вас щось в вашому бізнесі, якщо ви не платите їм великих грошей. Але я з цим змиритись не можу, мені це дуже важко дається, тому да, таке теж було. Також колись я займалась кокосовим посудом, я його імпортувала з, з В'єтнаму. Взагалі, я ним займалась два з половиною роки, він мені дуже подобався. Він такий прям класний, автентичний, я сама ним користувалась. Прям дуже класний. Але уявіть, що ви очікуєте цілу партію того посуду з кокосової шкаралупи з В'єтнаму, і вона приходить наполовину побита. Іноді бувало, що навіть не наполовину, а десь тридцять відсотків всього вижило. Уявіть цей стрес, скільки грошей на то було витрачено, особливо коли це були якісь кредитні кошти. Ну, тобто це повний треш, якщо ви думаєте, що у вас таке не відбувається. Або, наприклад, я знаю, на виробництвах одягу теж буває дуже багато браку. Повірте, це не тільки у вас, це трапляється просто всюди. Я вам розказувала в минулому відео про грантові кошти. Так от, теж якась моя помилка, я виграла грант, витратила кошти, потім вирішила його повертати. Помилка, ну помилка, але я винесла з того багато чого для, для себе цінного, і це мій досвід, який взагалі ні за які кошти точно не купиш. Наприклад, от з цікавого, про ви всі бачили кав'ярню, та, якою я займалась, зараз я вже відходжу від справ, і там був теж дуже прикольний факап. Ми робили ту маркізу, знаєте, такий дашок перед дверима. Ми робили ту маркізу, типу в нашому стилі, таку світлу, і вирішили зробити напис з трьох слів англійською на тій маркізі. І що з нею сталося? Я е, написала ті слова, ну, перевірила, тут якби до мене питань нема. Перевірила, надіслала це людині, яка повинна була тим займатися. Вона надіслала все виробництво, яке цим займається, вони надіслали на узгодження е, макет, в якому вже були помилки. Мені його надіслали, типу, щоб я його узгодила, і мені сказали, типу, знаєш, диви, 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 дивись на шрифт, типу, дивись, як краще розташувати ці слова, там, посередині, чи збоку, чи ще десь. І я ж, розумієте, я, я дивилась тільки на той шрифт і де розташувати е, той весь текст. Я не дивилась на те, що в трьох словах у нас три помилки англійською, коли я скинула правильні варіанти. Тобто я взагалі це не бачила. І уявіть, що ви такі довольні чекаєте два тижні ту маркізу, розвертаєте її, а там просто в, сло- в слові кофі е, помилка є, якщо не дві. <laughs> Тобто це такий взагалі був лютий треш. Я знову ржала як дура, бо Я вже до такого звикла, але прийшлось за власні кошти це переробляти, бо помилка якби була явно з нашої сторони, незважаючи на те, що виробництво теж налажало, чому вони вирішили змінити слова, які ми їм скинули, але тут я розумію, що це наша помилка, що ми до кінця не перевірили все, бо е, коли я таке щось замовляю, то я повинна сама все перевіряти і узгоджувати на друк. Ми зробили помилку, заплатили гроші і <laughs> знову йдемо далі. І ще з такого, з таких, з такої великої помилки, це те, що я ніколи не мала плану Б, С, Д, Ф, Е і так далі. Тобто його постійно треба мати, бо ми всі думаємо, що те, що у нас сидить в голові, воно сто відсотків спрацює. Це дуже рідко так буває. Треба тестувати гіпотези, пробувати щось нове. І зазвичай, коли не працює наш перший варіант, наш план А, ми губимось, ми сидимо на місці і розуміємо, що ну все, якби якщо не цей план, то іншого поки немає. Але ну, так все не будується. Тому я вам дуже раджу готувати декілька планів, дивитись, що ви можете відкоригувати, що ви можете зробити. Можливо, ви можете робити там декілька планів одночасно, таке теж може бути. Наприклад, це може бути декілька продуктів, бо ніколи не знаю, що вистрелить, а що ні. Ну, отаке було, коротше, відео. Отаке. Я дуже швидко сьогодні говорила, мені здається, це відео взагалі не буде монтуватись. Тобто, взагалі, отак як є, так я його і скину. Але я вам тут ще покажу відповіді моїх друзів, знайомих, підписників, які мені залишили віконечко, щоб ви поділились, щоб вони поділились з інших сфер. А я знаю, що в мене там є і проджект-менеджери, і власники всяких брендів, і ті, які закуповують багато товарів, імпортують товари, і айтішники, тобто і дизайнери, там купа. У мене багато друзів і знайомих, вони всі класні. І, і криптани, криптовалютчики теж в мене є. <laughs> От. Думаю, буде дуже корисно подивитись, що написали люди, такі самі, як ми з вами. А, до речі, я ж не, вообще не представилась. Блогер на мінімалках. Перший раз, коли, мабуть, привітання буде десь в кінці відео, але якщо ви до цього подивились, то я дуже вам вдячна. Мене звати Лена, і я вже, боже, сім років займаюся власними проєктами, бізнесами, і кав'ярнями керую, багато чого роблю. І зараз я активно веду свій блог в Ютубі і в Інстаграмі, тому ви бачите це відео. Тому я буду дуже вам вдячна за підписку, взагалі, якщо це відео вам цікаве, якщо вам цікавий розвиток власного бізнесу, власного бренду, або, або просто, ну, я просто класна людина і багато чим цікавлюсь, багато подорожую, і ще дуже люблю сумочки. Взагалі, моє відео «Мрія» – це про сумочки, я обов'язково, обов'язково його зніму. А я вам дуже вдячна за перегляд, підписуйтесь всюди, де мене знайдете. Я багато чого цікавого розповідаю. Тому, та, все, дубль знят, дубль знят, і скоро ви побачите це відео вже в себе на екрані. Все, всім па-па, дякую за перегляд.